Як підвищити середній чек у кав'ярні самообслуговування? Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити вашу кав'ярню самообслуговування більш прибутковою. Ці методи перевірені практичним досвідом наших франчайзі, тому ми ділимось ними з вами. Не втомлюсь повторювати, у кав'ярнях самообслуговування місце вирішує все. Окрім великого потоку людей, для збільшення прибутковості важливо, що розташоване навколо. Якщо біля вашої кав'ярні є інші вендингові автомати, всі вкупі виграють. Логіка клієнтів яка? Я підходжу до автомата купити і їсти будь-який снек – круасан, батончик, чіпси, сухофрукти, горішки, бутерброди, сендвічі, пиріжки. Хочу купити їсти. О, потрібно ж це чимось запити. Візьму й кави. А, я ж потім їду до колег, може їм взяти каву? Вони люблять. Розумієте, що поряд ці автомати стимулюють не одну, а дві-три покупки. Дуже вигідна стратегія. Ви можете поставити власний вендинговий апарат або просто знайти локацію, де вони вже є, і поставити кав'ярню самообслуговування поруч. А уявіть, якщо поруч будуть ще й якісь стільці та столики, то привабливість підвищується в рази. Деякі наші франчайзі до розхідників також додають печиво чи цукерки. Це приємне і недороге доповнення до кави, радує клієнтів. Також чудовий варіант стимулювання продажів. Це комбо-меню. 4 чашки капучино за ціною 3. Чудово! Якраз для всіх друзів вистачить. У апаратів є можливість кастомізації напоїв. Можна розробити цікавий напій, який буде приваблювати клієнтів. Наприклад, гарбузове лате восени чи холодний чай влітку. Також можна дати можливість клієнтам створювати власний напій, редагуючи основні інгредієнти. Тобто все меню налаштовується під ваші потреби, на вашу торгівельну стратегію. Про можливість створення власних напоїв та діючі акції ви можете повідомляти на головному екрані очікування. Але також можна налаштувати екран після вибору однієї позиції з пропозицією «Спробуйте також гарячий шоколад». Це може наштовхнути людину на думку «О, я так давно куштував гарячий шоколад, спробую». І ви отримаєте дві купівлі замість однієї. Також систему можна налаштувати на пропонування сиропу. Дивіться, як це працює. Клієнт замовляє капучино, і система автоматично пропонує додати сироп. Це як досвідчений бариста, який знає, що порекомендувати, але говорити ні з ким не потрібно. А тепер кілька порад, як ефективно впроваджувати новинки. Тестуйте нововведення впродовж 2-3 тижнів. Не варто очікувати швидкого результату одразу, бо перші дні можуть не показати реальної картинки. Клієнту потрібен час, щоб помітити зміни та звикнути до них. Але моніторити успішність, звичайно, потрібно. Фірмова CRM-система від FASTKAVA допоможе побачити успіх експерименту з новим форматом продажів. Ви побачите, чи змінюється сума середнього чеку, чи потрібно змінювати налаштування. Чому я кажу експеримент? Бо це справді тестування. Клієнтська поведінка не завжди працює так, як ми цього очікуємо, і в різних місцях можуть працювати різні стратегії.
Аналізуйте продажі та відгуки. Можна створити окрему форму для залишення відгуків та пропозицій і прикріпити посилання на неї QR-кодом на самому апараті. Дуже важливо аналізувати відгуки клієнтів. Наприклад, розмістити QR-код прямо на апараті. Клієнт може швидко відсканувати його та поділитися своїм враженням. Так ви зможете дізнатися, що про роботу у вашої кав'ярні думають клієнти, і порівняти це із показниками продажів. Залишайте в меню тільки найуспішніші позиції. Ці позиції – це ті, що приносять найбільший прибуток, а не просто добре продаються. Наш досвід показує оптимальне меню. Це 70% перевірених хітів і 30% новинок. Хіти забезпечують стабільний прибуток, а новинки – зацікавленість клієнтів. Завдяки цим діям ви зможете підвищити середній чек вашої кав'ярні самообслуговування на 40-50%, залежно від обраної вам стратегії. Франшиза FASTKAVA зможе допомогти з будь-яким аспектом налаштування конкретно вашої кав'ярні. Для інших цікавих відео про керування кавовим бізнесом підписуйтесь на канал франшизи FASTKAVA. А також не забувайте про вподобайки і коментар під відео.